Про лабораторію теж було. Та от, буквально кілька місяців тому. Рудий як поплив після ін'єкції, так і почав. Не лізь туди, ембріони, колби, снорки. Коротше, побічка завітала. Я йому наступного дня навіть подвійну дозу протекторів прокапав. Сильно його поплавило.
Рудий? Це хто?
О, легендарна особистість. Навіть дивно, що ти про нього не чув. Він же свого часу самого стрільця врятував. Витяг ледве живого з вантажівки смерті і до Сидоровича притяг.
О, а цей ще живий. Щасливець. Хоча, хто зна, що для тебе краще. Подивимось, що Сидорович за тебе відвалить.
Що ти притяг?
Тіло! З вантажівки смерті!
Але краще він тобі сам усе розкаже, коли повернеться.
Гадаєш, інформація про лабораторію маячня?
Упевнений. Як лікар тобі кажу. Рудий до мене в такому стані потрапив, що граничну дозу анальгетиків вгатити довелося. І побічний ефект цілком хрестоматійний. Та й після того, як він уже оговтався, я питав його про цю лабораторію. І він дуже здивувався тому, що мені про неї розповідав. А бреше Рудий так собі, якщо чесно. Червоніє сильно. Так йому природою дано.
А де Рудий зараз?
Так у нього ж графік. Два тижні зоною носиться, потім кілька днів тут, про пригоди свої, як соловей цвірінькає. Цього разу, щоправда, затримується щось. Я його днів двадцять уже не бачив.
Вовку, ти теж ці колби бачив? Що за хрінь у них взагалі? Ембріони? А чиї вони? Ні, мужик, тому лайну, яке вони там вирощували, точно краще в тих катакомбах і лишатися. Тож вхід я підірвав. Не хочу якось до вас на кордон завітати та знайти в селищі одні розпатрані трупи.